Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Просили в мене вже в декількох джерелах, мабуть, одна й та сама людина, відзняти відео, підготувати відеоогляд метеликів, троянд метеликів, які ростуть в моєму саду. І от я вирішила це зробити. Можливо, буде трішечки відфонити вітер, перепрошую, бо кажу, ну не завжди складаються обставини, щоб все ідеально було, і погода, і якби і квітка. Тому так. Почнемо ми з сорту Ali Dorate, і це просто <laughs> прекрасний сорт, з якого починати, адже перекладається він з італійської «Золоті крильця». Це є сорт італійський, Барні, фірма-вивідник цього сорту, і так, і вона у мене посаджена, я її посадила лише восени, тому кущик ще досить молодесенький, це його перше квітування в моєму саду, і, відповідно, я так надто вражень вам не скажу про нього, але якщо порівнювати його, ну, не то що порівнювати, а вважати, що він, <clears throat> знаючи, що він від того ж самого вивідника, що Liola, яку ви бачите позаду, теж Барні, і теж метелик такого плану квіти, теж така хвилястість, кількість пелюсток, якби викладення пелюсток, листя дуже-дуже схоже. Тобто можна сказати так, що це його там сестричка, чи <laughs> братський, чи сестринський сорт. От то я припускаю, що, напевно, і характеристики по зростанню в них мали би бути, ну, там схожі чи однакові, можливо, прямо ідентичні ні, але, мабуть, що досить наближені. І тому, якщо так вважати, то я скажу, що він теж буде наростати, мав би наростати ідентично потужним кущем, досить розлогим, досить широким, тобто більше ширшим, ніж вищим. І це треба враховувати при висаджуванні. Кольори Ali Dorate, вони різняться. Тут є кілька відтінків жовтого кольору. Коли він в пупляху, то це насичений глибокий жовтий, дуже-дуже-дуже насичений, дійсно дуже жовтий. Навіть ось бачите, якась червонуватість на пупляхах провидняється. Коли він розкривається, він стає, теж тримає свою жовтизну, але він вже не такий глибокий жовтий. Потім під час квітування він поступово світліє, світліє, світліє. І ось такий, бачите, легесенько цитриновий, легесенько жовтий, легесенько такий навіть, як то сказати так, ну, кремово-жовтий, так, щось таке. Ну і вже коли, напевно, що погода дощова, то я думаю, оце саме тому з'являються такі рожевуватість, оці п'ятна такі рожеві, це, мабуть, через дощі. Поруч, як я вже казала, Liola. Ну, тут в мене про неї скільки вже <laughs> слів сказано позитивних, що я якби й хотіла, мабуть, що не знайду нічого негативного, хіба що воно не пахне. Але бджілки тут працюють активно, тому вона їм теж приваблива.
Просто хмариська квітів, квіти тривалі, дуже довго квітнуть, хоч вони й прості. І ще мені дуже подобається, або це в мене таке, бо я теж вмію <laughs> затягнути до останнього, і потім в мене таке є, що я бачила, принаймні на ній, що коли я обрізала першу хвилю, то друга хвиля вже була, всі-всі пагони вже були, які мали вийти на другу хвилю пророщені. І навіть з такими гарними пупляхами були. Ось просто от я стою і хотіла би прямо аж запірнути. Якби я була бджілкою, то я би точно тут літала. От просто хочеться запірнути. Це цілий такий ніби як басейн зефірний, морозивний квітів. Оце зверху вигляд. Зараз він мені до коліна кущ, це десь хай, ну, трішечки вищі гілочки пагони, це ось ця, ось ці дещо вище, але нехай там, ну, 50 до 60 сантиметрів, я думаю, що є. Ну, кажу, отут я можу знімати і крутитися як бджілка, але ж ще є <laughs> багато сортів, тому я не можу так довго тут зупинятися. Красуня Michel Bras. Теж, ага, і ще скажу таке, що, можливо, в мене щось таке буде, що я його назву метелик, а це насправді не троянда метелик, тому вибачте і виправте мене, буду вдячна. Але я так по-своєму, якби, говорю вам те, що я вважаю, що це дійсно троянда метелик. Michel Bras, красуня, я її казала, вже теж пересадила ближче до входу в двір. І це просто ідеальне рішення, просто ідеальне рішення. Вона пахне звіддаля насиченіше і відчутніше, ніж поруч. От поруч стоїш не так, нюхаєш квітку, теж чути, звісно, пахощі. Але коли ти гуляєш там навіть по вулиці, там заходиш в фіртку звіддаля, ну там метр, та яке метр, навіть 3 метри, дійсно, от по вулиці йдеш 3 метри, чути її шлейф. Ну, це якесь чудо, це якесь чудо. І колір, бачите, кольори теж тут мінливі, різняться. Ну, як мінливі, палітра отака коралово, лососина, але різної насиченості, різної такої, ну так, густоти насиченості кольору. Кущ теж буде розлогий, я його забрала від Crown Princess Margareta і від Шекспіра, Вільям Шекспір. Відповідно, йому тут багато місця, тож він собі буде рости куди хоче, і він мав би так нарощувати, так як я бачила попередні роки. І видно, що йому тут краще, листя дуже зелене, його нічого не пригнічує, гарне провітрювання, до речі, тут прекрасно з всіх сторін провітрювання, тому він і не показує такі захворювання, ознаки захворювань минулоріч, чи то попередні роки, бо я аж 20-му восени посадила. Він показував різні, чорну п'ятнистість точно на ньому була, але я б не сказала, що вона впливала на його, ну, можливість там, чи силу квітнути, все прекрасно і далі було з ним.
Jacky's Favorite. Ну, я не знаю, ну, не те, що не знаю, щось думку втратила. Вона у мене молодесенька, це перший сезон, перший рік, тому вона дуже схожа до Michel Bras по формі квіток, по приросту, по типу суцвіть. І, відповідно, в неї потенціал теж дуже великий. Те, що я бачу в трояндарії, загляньте, будь ласка, хто має бажання, подивіться на неї в дорослому віці, там дуже багато світлин, і які там суцвіття, як там кущ виглядає. І от те, що я теж побачила на основі того, то вона має дуже велику енергію приросту, великий потенціал. І я вже бачу, ну, вона ось відквітла, ну, кілька було суцвіть на першу хвилю, теж не по одній квітці, але далі вона вже нарощує нові, нові, нові. Нарощує, тому потенціал є. Колір тут, бачите, не такий, як Michel Bras, тут інша палітра, тут ніжно-рожевий, рожево-кораловий, світло-світлий. І він теж може бути, ну, тут він насиченіший, тут він трішечки біліший, світліший. І якщо подивитися в трояндарій, там, де є світлини дорослі, тут теж можна побачити, що вони там різних від рожевуватого до білішого. Так, там теж є. Cinco de Mayo чи Чинко де Майо, я навіть не знаю, Сінко, мабуть, де Майо. Теж, як на мене, класичний представник троянд метеликів. І вона теракотова, вона схожа до Hot Cocoa в своєму забарвленні, але не ідентична Hot Cocoa, насиченіша, темніша, якби темніша форма <laughs> кольору цього теракоти, кольору теракота плюс помаранчевість, цеглиновість. Ну, такий колір, тяжко якби його описати словами. Я думаю, що хто колорист, то він, можливо, більше розуміється в таких, а я так, як я собі то бачу, розуміюсь, так і описую. Вже на третій рік вона вже дуже... Ні, це другий рік, та, минулий рік вона перший рік тут квітла. Тому це другий сезон тут, і вона вже дуже-дуже гарно теж наростила. Дуже щедрі суцвіття, прекрасні квіти. Ну, якщо брати окрему квітку, то вона не тримається надто довго, але якщо брати хвилю, бо суцвіття дуже щедрі і вони не відкриваються всі зараз, навіть отут, бачите, ніби суцвіття вже велике, квітне, щедро і повну свою силу, але ні, вон там вже відквітає, а тут ще раз, два, три, чотири, вон, ще пупляхи будуть квітнути. Тут так само, вон вже велика частина відквітла, але ще видно, що є пупляхи, тобто вони ще далі будуть квітнути. Кущ потужний, в ширину наростає, висоту менше, ніж ширину, тому треба розраховувати місце. От, ну, в мене хапає чорну п'ятнистість, плямистість, не знаю, як в інших садах, в мене точно є таке на ньому. Ну, зараз понюхаю. Та пахне, ніжний такий пахощі, ніжні, трояндові, не надто насичені, але і не так, не скажу, що легкий чи відсутній. Ні, все ж таки є пахощі. Ось така.
Така вона красуня Cinco de Mayo. Noir Désir. Ну, я не знаю, чи це відносити до метеликів. Скажіть мені, можливо, ви підкажете. Ну, це флорибунда, але форма квітки, ну, ніби як вона напівмахрова, так, не проста і не махрова, напівмахрова. Але оці пелюстки, які викладені так підкручені, вони дуже часто роблять так, що квітка ніби як повністю закрита ними, так, забита ними. Але, ну, можливо, не знаю, я тут вагаюся, як вам сказати, бо от поверх неї Route 66, Route 66, ну, це чітко метелик, троянда метелик. То що по цій сказати? Ох, тут треба врахувати місце точно. Вона ось вже, я її ще не зв'язала докупи, вже вона має, ну, дуже широко вона зайняла місце в ширину, розлягала на всі сусідні кущі, і на Джулію Чайлд, і на Ані Дюперей, пагони високі, відповідно, квітне вона на кінцях пагонів, всі суцвіття на кінцях. Єдине, що є суцвіття нижчі пагони, тобто, а є пагони вищі, ось такі, як тут, і вони, ну, кажу, дуже-дуже на самих кінцях, хоча є отакі пагони досить розлогі. Тут густіше ніби розміщені між собою квітконоси, а тут розлогіше і не так щедро виглядає. Але її помітно здаля, це точно. І якби вона була з махровою квіткою, ну, це було б дуже сильно, її видно дуже сильно. Може, мені її треба обрізати нижче. Я попробую наступний рік, до речі. Ну, підкажіть мені, хто має Route 66, як ви її обрізаєте? Можливо, мені її треба нижче обрізати, і вона не буде так високо тоді. Буде якось гармонійно з сусідніми кущами. Це я ще поки що не знаю. І ось покажу так червона Noir Désir і фіолетова, темно-фіолетова, пурпурова. Route 66. Теж запашна. Я люблю її пахощі, вони мені такі цікаві, якісь дорогих парфумів французьких. От стою, шлейфу я не чую. От якби я стояла біля Night Owl, а, до речі, що я й пропустила, <laughs> то я би чула добре шлейф. А тут я так не скажу, що чую, але якщо понюхати, то гарно чути. Пагони колючі, дуже такі колючки великі, бачите. Тому так може бути дещо травматично працювати. Але оце ось на рівні моїх очей якраз у світі на рівні моїх очей я чомусь не розраховувала, що вона така висока може бути. Ну, але кажу, та, це цілком може бути моє, що я не так обрізала. О, давайте от з цього ракурсу я вам покажу. Так, мабуть, краще буде помітно. І так, так. Ось от така. Дуже швидко, якщо конкретну квітку брати, то вона швидко відцвітає, облітає, особливо якщо дощі чи сонце її спікає, але загалом хвиля триває довго, бо суцвіття щедрі, квіти не розкриваються всі зараз, вони поступово розкриваються, тому навіть, от бачите, тут на суцвіті є дуже різні стадії квітів, і в тому числі ті, що відцвіли, одні раніше відцвіли, он там наступна пізніше відцвіла, ще он пупляхи є, тобто ще вона квітнутиме. І там он ще є, бачите, навіть обрізувати буду, то обріжу тільки це, що зараз квітне, та?
Через кілька днів, а от ті позаду, це від неї, від того ж самого пагона ще лишиться. Поруч Midnight Blue, ось оце теж представник, я б сказала, метеликів, мабуть, що, якщо ні, виправте мене, будь ласка. Теж вона нижча, і вона на одному рівні з оці всі Blue for You, Ice for You, побачите, ні, Ice for You нижче. Julia Child поруч вони, і вони на одному рівні. Суцвіття дуже-дуже щедрі, і вони, так як я вже в одному з відео говорила, вони щільніше квіти між собою, тугіше так розміщені. І, відповідно, вони справляють такий більш якби, ефект вловлювання, <laughs> не знаю, погляду, так, фіксування, фіксації погляду над щедрі суцвіття. Відповідно, коли відцвітають, от є такі суцвіття, бачите, отут уже треба точно обрізати. Я думаю, що я обріжу навіть з тими квітами, які ще є, бо їм там день-два, і вони вже відійдуть, бо по одній бавитись, ну це довгенько буде. А ось тут, ось, бачите, ну хай то, вони ще вон стоять, підсихали, я туди не буду лазити, бо ну, це дуже довго займає часу, якщо ви зберете кожну пелюстку, ось така я є, то <laughs> більше чекаю, щоб мені якби робота, ну, якби її скомбінувати, забула слово, <laughs> оптимізувати там. Ось це така красуня. Однозначно, в мене вона високо в рейтингу, вона не має ознак захворювань, навіть на даний момент, хоч тиждень пройшов з того часу, як я останній раз знімала про неї, чи може більше, немає поки що. Поруч Blue for You теж. Ну це вже більше відквітло, зараз вам покажу, не лякайтесь. Шок-контент, не прибрані квіти, дуже страшного вигляду. Вже та я мушу сьогодні то зробити, бо вже просто нема куди. Ось, певно, що це останнє таке суцвіття, яке вже теж відцвітає. Ну, там ще є пуп'янки деякі, але загалом вже можна обрізати цю. То вона, бачите, якби серед оцих, що тут стоять такі метелики ростуть, тобто вона чи не найперша, то її найпершу я можу обрізати. Побачимо, те, що тут треба вже забирати багато суцвіть, це точно. От зараз дуже гарно сонце заховалося, мається на увазі за хату, і вона потрапила в тінь від хати, тому дуже гарно видно її колір. Колір мінливо-фіолетовий, фіолетовий з тих світліших фіолетових, але от була вона рожевата, я не знаю, чи я її відзняла, а зараз не бачу, де вона рожевата. Але то теж дуже щедра, дуже потужна, точно, якщо ви любите садити в кілька рядів, там перший ряд, другий, третій, то цю, ну не в перший, бо вона буде висока, це щось не бордюрна вона точно. І ось суцвіття краса Rhapsody in Blue. Вона мене цього року просто здивувала. Ну, я очікувала від неї, і вона виправдала мої очікування, бо це так, це її вже тепер постійне місце. Прекрасно. Колір просто ідеально вловлюється, теж завдяки тому, що будинок прикрив.
Просто ідеально, бачите, який колір. Оті мазочки білесенькі, якби полосочки такі тонесенькі, вони їй так додають чогось, не знаю. Ніби дрібничка, а ні. І ось Ice for You також поруч, також вже треба обрізати. Вона теж дуже тривало квітне. Квітне, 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 і я ніяк не дійду до обрізання, але вже пора. Ну, вона колюча, я так не люблю колючу обрізати, але треба, що робити треба, бо ніхто того не зробить. Так, дуже суцвіття, коли я не встигла прибрати, вони не привабливі, тому так, <laughs> не робіть так, прибирайте швидше. Але хто як має час, хто як має можливість, звісно, що. Ну, теж без ознак захворювання. Якщо окремо кожна там квітка, вона не буде надто довго триматись, дощі її прискорюють відцвітання, відквітання, але загалом хвиля триває довго, я вже не знаю скільки, коли я там почала знімати, одна з перших вона розквітла і дуже довго тримається. І колір мінливий, він так, він може бути по периметру пелюстки більш фіолетово розтікатись, може бути менш, може бути біліша. І ще зніму вам звідси Rhapsody in Blue, та це Rhapsody in Blue. Так, дуже гарно, дуже гарно передається колір. Дивіться, краса. Ну, якщо після грози, чи дуже під вечір, то вона взагалі така ще темніша, насиченіша, але ну, камера моя висвітлює. Тобто око бачить цю темнуватість, а моя камера висвітлить і так не буде. Ось така краса. Якщо її не вдало місце, в мене перший рік не вдало було місце для неї, то воно щось не дуже мені, а от потім вже вона показала прекрасно. Ще звідси зніму Midnight Blue і, можливо, тут ще зніму Route 66. Погуляю по соломі, щойно настелила. Ось, бачите, видно різницю, правда? Ага, і я ж хотіла ще до Night Owl підійти. Night Owl. Зараз вона вже у всій своїй красі. Так, в неї розквітло більшість її суцвіть, або ті суцвіття, які розцвітли, вже більшість вони розкрили квіти, тому можна сказати, що вона вже на піку <laughs> свого квітування. Хоча є такі суцвіття, які вже треба і обрізати, але ще дуже багато вона квітне, ще не буду. Ну, з переваг це те, що в неї шлейф. Щоб тут не росло поруч біля неї пахнюче, навіть старовина Мадам де Кнор, я чую саме шлейф саме цієї красуні. От, ну, от форма квітів, які переваги. Ну, мені подобається, що вона витка заявлена, але вона в мене гарно шрабом росте. Під осінь є ймовірність, принаймні так було, що вона наростить дуже високі пагони. Але побачимо, побачимо. Зараз мені дуже подобається її форма, вона гарно себе тримає. Я навіть ніде, а ні, он трішечки підперла, бачу, є паличка зелена. Загалом тримає, ну, десь там щось підперти, то не страшно. Зараз просто покручусь вам, а ви подивитеся. Хоча вже знімав не раз, але кажу, тут багато вже квітів, тут, дивіться, все всіяно квітами, все всіяно квітами зі всіх сторін, причому І на ту сторону, де там сонце, наприклад, заходить, я б не сказала, що більше квітів. Тобто абсолютно нормально кущ в усі сторони квітує, квітне, нарощує гарно і щедро і тішить. Досить однорідно по висоті. Ага, ну так, бачите, тут ще ось розкриваються. Такі гарні вони, коли розкриваються, ті високі-високі такі келішки. Дуже красиво. Хто любить такі, звісно, бо не всім подобаються такі квіти. Тут же на колір і смак. Опс. І щоб бджілку зачепити, тут в мене лаванда, вони так активно <laughs> працюють, щоб не потривожити і не позлити. Ось що таке суцвіття вам покажу. Lipstick. Lipstick. Я взнала назву цього сорту Lipstick, і це флорибунда. Але флорибунда флорибунді різниця. Не знаю, віднести це до метелика чи ні, скажіть, підкажіть мені. Точно я не дуже впевнена, бо якщо порівняти квітку Rhapsody in Blue, там, наприклад, чи Blue For You, то дещо різниця квітка, але, ну, кажу, я не такий прямо експерт, щоб, ну, чи до Ліоли, то трішки вона різниця все ж таки, не впевнена, чи цю віднести до метелика. Взагалі сорт надзвичайно здоровий. Листя дуже щільне, шкірясте, без захворювання ознак, дуже колюча, колючки гострі, видовжені, але й дуже щедра. Вона вже майже відквітла, але вона й перша починала, чи не найперша. Але скажу так, багато пагонів вже відквітло, але є такі пагони, які вже готові на другу хвилю розкривати. Чи то, може, в неї, напевно, взагалі, я думаю, така характеристика, коли читаєш на Help Me Find, там є Continuous Perpetual Blooming, типу тривале, безперервне практично квітування. Оце, мабуть, вона з тих. Тобто ти обрізаєш, а вже на другу хвилю розкриватись готові. Оце, мабуть, вона дуже пахне, стояти біля неї можна і насолоджуватися її ароматом. Суцвіття надщедрі, але вже вони так. Треба чекати другу хвилю. Може, отут щось я бачу, ще є. З цієї сторони. Ага, та тут ще зловлю, вам покажу. І колір, до речі, покажу. Колір гарний. Рожево-фуксія, насичений, насичений. Ось таке відео. Це не всі, насправді. В мене, можливо, якщо знову ж таки <laughs> з похибкою, я не впевнена. Burgundy Ice, Brilliant Pink Iceberg, я не знаю, чи вони відносяться до метеликів. Що ще в мене є? Ну, є ще кілька там, що я не впевнена. Вони і не квітнуть зараз, бо ще молоденькі якісь кущики маленькі вже відквітли, але я і не впевнена, чи вони метелики рахуються. Якщо підкажете мені, то я можу дозняти, коли вони відквітнуть. Дякую вам за увагу. До наступних відео. Всім па-па!